Рік ми не могли дійти до виїзної платформи. Брались, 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 добратись не могли. От, зараз ми її повністю витягнули і починаємо роботу. Як і що будемо робити, будемо в процесі показували. Тут є декілька варіантів. То зрізаємо, то не зрізаємо, то ставимо внутрішні направляючі, то не ставимо внутрішні направляючі. Ну, не знаю. Як буде виходило і що в нас буде виходило, в процесі будемо знімали, будемо показували. Зараз на даний момент роботи по зрізці опорних і дашку, який у нас є. Говорив з одним мужчиною, він порадив зробити виїзну платформу без цих всіх навісів. Ну, в принципі, так і плануємо робити. Зараз будемо опускали опуски на вулики. Оці опускали на 10 сантиметрів. Десь приблизно от так вони будуть виходили. От. А там далі вже позрізаємо трохи верху, боковушок, чуть-чуть розширимо, бо нам не підходить по габаритах. Розширяти будемо десь приблизно на 15 сантиметрів. От. І тоді вже будемо знімали, будемо показували по процесу роботи, що в нас виходить, як ми робимо і яка в нас виїзна платформа виходить.